Це світло.
Продовжуй.
Ну, це світло, яке е, відображується від об'єкту та потрапляє через об'єктив на матрицю.
Фотографус буквально малює світло.
Так.
Тобто, коли ви фотографуєте, ви малюєте світло. Є е, такий анекдот серед фотографів. Е, фотографування – це малювання світлом, а фотографування із спалахом в лоб – це спотворення світла. Якщо хочеш спотворити людину, просто заліпи її світло прямо в лоб. Е, давайте так, швидко, щоб хтось орієнтується у функціональних видах освітлення. Так.
Функціонально в плані е, сто...
По функціоналу як розділяється світло?
Е, в нас є заповнююче світло.
Так.
М- е,
Хто ще знає хтось? Заповнюючи один. Ще один. Так, контурний. Далі. Це геометрія, це не функціонал. Що робить те світло, яке ви зараз використовуєте? Тобто, перше, те, що створює основний малюнок, малююче світло. Друге, заповнююче, те, що заповнює всю сцену. Контурне, те, що виділяє контур. І е, ну, зазвичай використовують тільки в студіях, ще є фонове освітлення, тому що на природі це важко зробити. Тобто світло, яке світить тільки на фон, але не освітлює об'єкт самої зйомки. Е, ну, давайте так. Яке світло зараз тут на мені? По функціоналу. Так, тільки заповнююче, і все. Те, що там відбуваються рефлекси від е, полу, і ну, воно не дуже грає. Хіба що тільки в відображеннях в очах. Дивіться, я зараз хочу розповісти, вам сьогодні розповідали про динамічний діапазон, так? Що таке динамічний діапазон? Це е, здатність е, датчика матриці передавати інформацію в найбільш темних і найбільш яскравих частинах зображення. І динамічний діапазон нашого ока набагато більше відрізняється від того, що є в камері. Тому те, що ви бачите, воно набагато ширше по яскравості, ніж те, що може видати камера. Але оскільки фотографія – це технічний вид мистецтва, то будь-який технічний прийом і будь-який технічний брак автоматично являється, може бути творчим прийомом.
Тобто я зараз намагатимуся вам показати, як мінуси того, що у вас є, перетворити в плюси. І це стосується якраз звуженого динамічного діапазону. Чим менше матриця, тим менше у нас діапазон. Я дуже люблю робити такі плакатні знімки, коли все, що мені не потрібно, я ховаю в тінь. Тобто ви бачите тільки е, якусь частину зображення, яка нас насправді була. Я це виділяю тільки за рахунок е, матриці, тому що вона маленька і не може передати повну півтонів. І це дуже добре зробити на відкритому освітленні. Давайте так, далі ще. Ви казали бічне світло. Бічне світло – це по геометрії. Якщо так, то краще себе уявляти в, ну, уявному, я так уявіть світловий куб, що ми зараз знаходимося в кубі. І скільки граней в кубі є? Шість. Шість. <laughs> Невеличка перевірка. У нас є дві бічні грані. У нас є те, що попереду нас, те, що позаду нас, верхнє і нижнє. Бічне світло, воно може бути яким? Ну, заповнюючим може бути, відбиватися від стіни може. І малюючим теж може бути. Тобто від геометрії це не залежить. Ми розділяємо геометрію і функціонал. Ще розділяється точковий або е, е, по ступеню, скажімо так, розсіяності світла. Це точковий, це дуже контрастне освітлення. Коли у нас об'єкт, який освітлюється відносно самого прибору, який освітлює, він дуже великий. І це дає дуже великі тіні. Перехід із світла в тінь. Давайте перейдемо. Значить, беремо камеру і перейдемо. Значить,
Я ж так, я ж теж.
тут є такі умови, що ми можемо від, відробити одне світло і включити інше світло. Тобто давайте так, спробуємо зробити по функціоналу. Розіб'єтесь на групи. Мінімум чотири. Мінімум. Давайте. І кожен отримує своє завдання.
Ще група хтось один.
Поки, поки ви розбираєтесь, давайте таке скажу. Коли ви фотографуєте там людину, портрет і так далі, або будь-який інший предмет, фотографія – це в будь-якому разі просто проекція трьохмірного простору по двовимірній. Ми отримаємо пласку картинку. Тому тут можливі нюанси передачі простору. Ми можемо гратися із глядачем цим.
І це може статися за рахунок світла. Ми можемо зробити картинку більш пласкою, акцентувати увагу. Допустимо, зараз в тебе освітлюється вухо. Я можу сфотографувати так, що буде тільки видно вухо і більш нічого. Тобто я бачу зараз твоє обличчя, але насправді на самому знімку буде тільки, тільки вухо видно. Якщо воно освітлено набагато більше, і освітленість виходить за динамічний діапазон матриці. Давайте спробуємо. Давай просто. Одразу чорно-білий. Зараз. Треба виробити Андрія. Ну, майже. Якщо буде більш видно,
Два.
якщо буде більш освітлено е, якась ділянка, е, на цьому акцентується увага, але знімок стає більш плоский. Тобто, дивіться, ми використовуємо перша група, яка? Підійміть руки. Підійміть руки тут, хто? Е, тільки малююче світло бокове. Будь ласка, серію знімків. У вас, е, я хочу, щоб ви зробили е, ще й заповнююче. Заповнююче плюс малююче. З будь-якого напрямку. Е, так, у вас буде більш таке складне заповнююче, малююче е, і контрове. Знайдіть, будь ласка, таке. Тут, в цьому місці, це є. Е, у вас давайте тільки контрове.
Все залишився.
Давайте зробіть зараз серію знімків. Подивимося.
Запомни, малюючи
Ще раз. Контурне світло – це те, яке
Освітлюється.
подсказка. Вот он я.
Туди
Ви ідеально спите, стій.
Все.
Друга група, ходімо.
Та можна телефоном.
Можна телефон.
Телефоном навіть простіше буде робити. Да. Щоб одразу бачити результат. Значить, дивіться, зазвичай, коли фоткаєте на дуже яскравому світлі, у вас телефон автоматично буде видавати експозицію вище. Тому ви просто опускаєте експозицію нижче. Якщо фотографуєш на камеру, то або в ручному режимі, або експозиція мінус п'ять від того, що він там показує. Якщо тобі світло світить в об'єктив.
Ще давайте так. Правило таке. Якщо ви бачите, що хтось на одному місці фотографує, якщо ви бачите, що там багато фотографів, ідіть в інший бік. Бо ви не зробите унікальний знімок.
Унікальний стоїть перед водою.
Зробила? Дивіться, чому це можливо? Ви аналізуєте, яка тут картинка, і е, просто, е, щоб в подальшому можна було спрогнозувати, яке освітлення у вас буде в який час доби. Тому що зараз це у нас, можна сказати, режимне освітлення. І за рахунок того, що перекривається верх, у нас немає, у нас дуже мало розсіяного захоплюючого освітлення. Так, є, зробили, а тепер йдемо на балкон.
Все просто було хуже, тут прям гладко тримав.
О. Дивіться, тут у нас ситуація, в якій е, малююче світло прямо від сонця. І ось це теж малююче світло. Це другий е, шаг. Воно відбувається, але більш м'яке. На цьому можна грати, тобто ситуація, в якій, е, допустимо, я це світло, яке по відношенню до лінії модель фотограф, так, це світло зараз у нас малююче. Якщо я стану з цієї точки, це світло стане у нас контровим. Тобто, якщо я хочу наблизитися, будь ласка, до, до цього. Дивіться, як міняється на її обличчя світло. Поверни повністю обличчя світло. О, бачите? Дуже м'яке світло і дуже великий е, блік в очах. Але треба ближче до стіни. Так так близько вже не треба. І звертайте увагу, як падає е, тінь. Якщо ти зараз... О, бачите? Дуже, дуже великий е, цей е, шматочок світла і негарної тіні виходить. Тому контролюйте положення моделі. Ви поверніть. Так, треба говорити. Повертайте.
Це освітлення дає дуже різку тінь, тому краще повернути голову отак і от. А тут у нас з'являється трикутник.
То типа выходит и понятно.
Є тінь від носа. Ще раз повернути. Стоп, назад. Щоб тінь від носа була. Око освітлюється, і тут є трикутничок. Це не світло, це казка.
Воно не жорстке.
Це ти, ти що? Так. Понасолоджувалися знімками, давайте на балкон. А ще ні? Ну давай.
Сиди ще. Соломія, сиди.
Дивіться, коли я виходжу, допустимо, на, на вулиці, е, чому люблю виходити в таку пору? Дуже багато відображень йде від вікон. Е, якщо ви в місті знаходитеся і там великі будівлі з, із склом, то у вас просто світлові умови дуже цікаві виходять. Тому, е, якщо зараз просто дивитись на сонце, так? Це малююче світло. Тут є ще заповнююче і все. Якщо я стою от тут,
Просто тоже супер.
Вам як сказали, кольоровий чи чорно-білий?
Ничего. Может, я
і ви зміститеся всю точку, виходить, що відображення отут дає ще одну точку освітлення. Це сонце.
Я оглядываюсь такой.
І це ж можна використовувати. Я дуже люблю працювати з відображеннями і з е, якимись поверхнями, які е, спотворюють зображення,
Такое место, такое выбираю раз. Тоже раскатываю, черно-белый.
Так, так.
спотворюють геометрію і так далі. Е, і це дуже добре робити, коли таке освітлення.
Потом то же самое что-то будет.
Основне, що я роблю, це прийоми, це в композиції ракурс лінії, я просто міняю точку зйомки, це
Начал искать совершенно
Угу.
найпростіше зробити. Е, і е,
Ты такой, на месте такой потом.
ось експозицію, туди-сюди.
Да ничего ты не то.
Давайте потворіть тут. Е, намагайтеся вибирати точку і е, освітлення, щоб було незвично, щоб видно було, що це, допустимо, е, о, бачите, там при...
Еще распилишь
Сергію, ти там сердечко дуже... О, отак. Ти бачиш? Так, якщо на фотографа падає світло, фотографи зайдіть в тінь, щоб не, не заважати. Бачите, зараз там дуже багато облич на Сергію. О. А тепер забираємо його нафіг в тінь.
Ви маєте максимум двадцять секунд, бо я кліпну. Мене сонце сліпить.
І дивіться, тут є ще одна точка, я бачу, от зараз, де у нас дуже інтенсивне фонове освітлення, а на об'єкт світить тільки контрове світло позаду. І ще, люди, тінь робить дуже багато. Вона дуже виразна. Вона може зробити, ну, розповісти про об'єкт набагато більше, ніж... Ну, вона по площі навіть займає більше місця, ніж основний об'єкт, але без неї би знімку не було.
Кирюша, чого ти як не корейська модель? Хльопнув, хльопнув, чого? Покажи страсть.
Дай мені емоції!
Ще п'ять хвилин і почнеться ню. Біжіть.
Ні-ні-ні, тут, тут вже за гроші і в іншому місці.
Але все ж таки з Кирюшею.
Е...
Мене вибрати.
Кирюша, хочеш подарок на, на Новий рік?
Ще дивіться, тут же можна і...
Сніжний
О, оці ритм. Чудовий ритм просто. Можна людину заточити в... в... Присядь, будь ласка. От, да, ага.
Я можу тоді ближче?
І профіль, ні, профіль, профіль. Да. Дивіться, якщо я освітлюю його обличчя, це не так цікаво буде. Якщо я просто забираю в тінь, вже цікавіше. Зараз, зараз, зараз. Тут світло. Так, дивіться, ви заслонили саме е, цей. Дивіться, ми трохи повертаємо. Ну, правильно підказав.
Звезда.
Ти просиш. Світло прибрали? Отак. А ще й відображення, дивіться там.
Я хочу ще коротше десь.
А чекай.
Зайчик. Через відображення?
Ні, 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 зараз, зараз, зараз. Стоп. Отак. Поверни обличчя сюди. Швидше. Щоб волосся полетіло. Швидше.
Що, мені ще? О, оце класна фотка, оце емоції. А ну відео.
Видиш, бачиш, тут я піджала губи.
Ти
Тут же ні.
Ага.
Є?
А
А?